Вітаю! Ми розшукуємо ось цих братика та сестричку, які зникли в окупації у селі Валер'янівка Донецької області. Дітей звати Данило та Богдана Гевало. Хлопчику 10 років, його сестриці Богдані 7 рочків. І вашої допомоги у розшуку дуже просить їхній батько.
Прохання, хто побачить моїх дітей, прошу звернутися до служби розшуку дітей та Нацполіції. Зарані вам благодарю, бо я дуже сумую за своїми дітьми, хочу їх побачити вже.
Пан Микола зараз понад усе хоче знову побачити своїх дітей та найголовніше дізнатися, що з ними усе гаразд. Коли ми спілкувалися з чоловіком, він дуже переживав, був небагатослівним, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він говорив про своїх сина та доньку.
Вони добрі, покладисті, ну, вони люблять доброту, уважение к себе.
Батько розповів, що коли почалося повномасштабне вторгнення, його колишня дружина з дітьми опинилися на окупованій частині Донецької області, а сам чоловік був на підконтрольній Україні території. Певний час їм вдавалося говорити по телефону, чоловік переживав, але принаймні знав, що його діти живі і що з ними усе гаразд. Але потім вони перестали виходити на зв'язок і досі, на жаль, невідомо, де вони перебувають. Данило та Богдана офіційно вважаються зниклими безвісти. Батько Данила та Богдани дуже просить вас не залишатися байдужими і допомогти йому у розшуку сина та доньки. А ми зі свого боку просимо вас поділитися цим відео у своїх соціальних мережах, адже, хто знає, можливо, саме ваші друзі чи знайомі упізнають братика із сестричкою і зможуть розповісти важливі подробиці. Але особливо уважно вдивитися в обличчя дітей я прошу жителів тимчасово окупованих територій Донецької області, де, власне, жили братик з сестричкою. Звісно, на окупованих територіях зараз не транслюють українське телебачення, але це відео там можуть побачити у Ютубі чи інших соціальних мережах. Якщо ви упізнали Данила та Богдану, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Якщо незручно чи немає можливості телефонувати, нам можна написати на сайті або у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Будь-яка, навіть найменша інформація є важливою та, більше того, може стати вирішальною у розшуку.
Найголовніше – це не втрачати час. Якщо зникла дитина, то одразу звертатися або ж до поліції, або ж у службу розшуку дітей. І якщо вам відома будь-яка інформація про зниклу безвісти дитини, будь ласка, просимо вас, звертайтеся у службу розшуку дітей. Будь-яка інформація може бути корисна для пошуку.
Також уважно вдивитися я прошу вас в обличчя й інших дітей, які зараз перебувають у розшуку. Будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося знайти. Приділіть усього хвилину вашого часу і, можливо, саме ви когось упізнаєте і, зрештою, допоможете розшукати. Якщо ви знаєте щось про дитину, яка є у розшуку, не зволікайте і одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, на жаль, зникають діти, зокрема на умовно мирних територіях. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місці. Тож ось кілька важливих порад батькам. Поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Крім того, порадьте дитині у такій ситуації знайти серед людей дорослих, також з дитиною або літню жінку, і хай скаже, що загубилася. А самим батькам найголовніше намагатися не панікувати і якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно звернутися до поліції. Надайте фото та усю необхідну інформацію, а також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації.